Вітаю вас, друзі! А чи знаєте ви, що там, де відкриваються простори північного неба, де цілий рік живе новорічне диво і здійснюються мрії, існує справжній казковий світ? Там сяє сріблястий сніг, а ще там живе добро одвічне і наші особливі спогади. Чи важливі вони, скажи? Так, звичайно важливі, щоб в світі тепла та радості диво відбувалося знову і знову. Ходімо зі мною, я вас деким познайомлю. Це Алі, вона кролик, символ нового 2023 року.
Дякую, Казкар. Далі я продовжу сама. Доброго дня, друзі! Я Аллі, символ 2023 року. А це найчарівніший світ, де живуть символи років, дивакуваті пригоди. Не вірите? Чуєте? Чуєте, чуєте? Хтось про щось пліткує.
Кажуть, що в цьому році спогади людей слабкішають, тому що вони не вірять у свято Нового року та у різдвяне диво.
О, ні! Це означає, що Алі не зможе стати символом року, якщо люди забудуть про традиції та звичаї святкування?
О, ні, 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 ні. Що ж мені тепер робити? Я так хотіла зустрітися з усіма вами. Що ж мені тепер вдіяти? Еврика, придумала! Я відправлюся в минуле, потім в майбутнє і повернуся в теперішнє з зірками спогадів. І тоді ми врятуємо свято Нового року. Але самій мені не впоратися. Ви мені допоможете? Ставте сердечки ті, хто готовий мені допомогти. Чудово! Тепер в нас є велика команда сміливих помічників. Але задля того, щоб все вдалося, нам потрібно завітати до володарки часу. Вона зберігає безліч таємниць та охороняє машину часу. Готові? Тоді повторюйте рухи разом зі мною.
Один, два, три, ракета лети! А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, а ти лети, ти.
Ходімо сюди, дивіться, це володарка часу. Вона знає безліч чарівних таємниць.
О, Алі, це ти? А чого ти тут стоїш? Привіт, друзі! Як вас звати? І чого ви до мене завітали?
Чуєте? Мої друзі правду говорять. Ми хочемо врятувати свято Нового року.
Так, я чула, що люди почали забувати про це чарівне свято. Дозвольте спитати, а як саме ви хочете його врятувати?
Все дуже просто. Ми хочемо відправитися в минуле, потім в майбутнє і повернутися в теперішнє з зірками спогадів. Ці зірки допоможуть нам врятувати свято Нового року.
Вас нічого не вийде, бо час таїть собі багато таємниць та багато ускладнень. Хоча, якщо твої друзі готові промовити чарівні слова, то повторюйте їх разом зі мною. Ви готові? Так! Тоді я починаю, ви повторюєте. Час таємний плине швидше нас, двері свої відкриє враз. А тепер разом. Час таємний плине швидше нас, двері свої відкриє враз. Нам вдалося! Алі, я бажаю вам натхнення врятувати це чарівне свято. А якщо вам знадобиться моя допомога, то зв'язуйтесь зі мною за допомогою цього годинника. Пропоную вам розгадати пароль. Готові? Так! Тоді поїхали! Ну що, діти, розпочнемо? За допомогою відповідей на питання ви отримаєте пароль. Готові? Так! У скількох тролів між собою зв'язане волосся? Вірно, у двох. Що за герой зображений на екрані? Правильно, це нулик. Скільки супергероїв у червоних костюмах ви бачите? Правильно, двох. А скільки бажань може виконати джин? Вірно, три. Молодці! Вам вдалося! Які ви молодці! Розгадали пароль!
Дякую, володарка часу, за допомогу. До побачення!
Доброго вечора. А ви не підкажете, ми з моїми друзями потрапили в минуле? Чи це зйомки якогось новорічного фільму?
Та ні, це минуле. Ще яке минуле? А ти хто? Звідки ти? Така інакша. Одяг інший.
Я Аллі, символ. Ух ти, дякую. Символ 2023 року. Тобто, виходить, для тебе я з майбутнього. А це мої сміливі помічники. Ми разом відправилися у подорож в минуле, щоб врятувати свято Нового року.
Врятувати? А що трапилось?
Люди стали забувати, як правильно святкувати Новий рік. Тому ми з моїми сміливими помічниками відправились у надскладну подорож. Спочатку в минуле, а потім в майбутнє, щоб зібрати зірки спогадів і врятувати свято Нового року.
Ой, лишенько! Люди в майбутньому часі зовсім не схожі на нас. В нашому часі традиції – це найголовніша частина свята.
Дуже цікаво, то може ти поділишся з нами своїми спогадами? Будь ласка!
Добре. В нашому часі люди прикрашають хвойне дерево – сосна. А 14 січня святкують не Новий рік, а День свята Василя Великого. В цей день люди посівають житом та пшеницею, щоб рік був плодовитий. Збирається сім'я разом, щоб заспівати пісні. О! А давай ми разом з вами заспіваємо одну із них.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А то щедрий праздник святого Василя, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Здається, нам вдалося. Ми отримали зірку спогаду. Дякую тобі, друже.
Завжди радий вам допомогти, якщо діло стосується свят. Бажаю вам натхнення та пам'ятайте, що спогади про своє минуле дають вам віру у світле майбутнє. До побачення!
До побачення! Так, це все дуже добре, але як нам тепер відправитися у майбутнє? Точно, потрібно зателефонувати володарці часу. Так, а який там пароль? Пароль пам'ятаєш? Точно, 2023. Підходить.
Алі, алло, все гаразд?
Так, володарка часу, все гаразд. У нас вже є зірка спогаду, але ми не знаємо, як відправитися в майбутнє.
Все дуже просто. Зараз я подивлюсь. Так, треба промовити чарівні слова. Тричі. Чарівно плине час, двері майбутнього відкриються враз. А тепер разом зі мною. Готові? Тоді повторюємо. Чарівно плине час, двері майбутнього відкриються враз. Чарівно плине час, двері майбутнього відкриються враз. Вас вітає віртуальний розум Sky. Чим я можу допомогти?
Доброго дня! А ми з моїми друзями потрапили в майбутнє?
Так, і зараз вас вітала система віртуального розуму Sky. Ця система володіє 20 тисячами терабайт пам'яті та аналізує більше 2 мільйонів інформаційних потоків. А найголовніше, вона може здійснювати бажання, якщо їх щиро побажати, та може подорожувати в будь-яку частину часу. До речі, дозвольте відрекомендуватись, я Олень Свені, чарівний помічник сучасності.
Дуже приємно познайомитись. Я Аллі. Я хочу сказати, у вас тут так незвично, так інноваційно і так красиво. А до речі, а як можна побачити Скай?
За допомогою пульту управління. А, до речі, де він? Ага, так.
Нічого собі! Оце вона крутезна, така яскрава. Ой, а чого вона червоніє?
Тому що вона може відчувати емоції та попереджати про біду, змінюючи колір.
Небезпека, небезпека. У світі 2023 року Новий рік може не наступити через втрачені спогади людей. Майбутнє зараз під загрозою.
Ой, лишенько, це ж вона про мій рік казала. Що ж тепер робити? Що ж тепер вдіяти? До речі, ми відправилися до вас для того, щоб зібрати зірки спогадів. Спогадів про те, як люди святкують Новий рік.
Так, спогад можна повернути, але нам потрібна Скай. Давай спробуємо відновити цифровий ланцюг.
Розгадуючи зашифровані слова?
Так, твої друзі допоможуть?
Допоможете?
Так, розпочали. Що за слово тут зашифровано? Вірно, це сніговик. Наступне буде складніше. Молодці! Відгадали. А з цим також легко впораєтесь. Ну що, складно? О, правильно, це сніжинка. Нам вдалося майже полагодити Скай. А що це за слово? Правильно, це ялинка. Нам вдалося. Я дуже злякалася, що ми не повернемо її до роботи. Скай, будь ласка, розкажи, як ми святкуємо Новий рік в наш час.
Обробляю інформацію. Обробка завершилась. Ми не сильно відійшли від традицій, але додали трішки інновацій. Традиції нашого святкування наступна. Кожна родина збирається разом у власному нанопросторі, спілкуються, заварюють какао, їдять смаколики. А діти особливо полюбляють новорічне печиво з шоколадною крихтою. В кожному домі є віртуальна версія ялинки.
А чому віртуальна, а не звичайна?
Тому що були часи, коли через погане ставлення до природи люди руйнували не лише навколишній світ, а й внутрішнє самопочуття. Людство зробило висновки, і від 2123 року всі користуються виключно віртуальними ялинками. Часи змінилися, але незмінною залишається міцна українська родина.
Дякую, дякую дуже! Зірка спогаду з'явилася! Я дуже рада, що з вами познайомилася. Дякую. Скай, а скажи, будь ласка, чи можеш ти виконати наше бажання? Свині казала, що можеш, якщо його щиро побажати. Отож ми щиро бажаємо, поверни нас до нашого часу.
Добре, тоді усі разом повторюємо чарівні слова. Майбутнього двері закриються враз, бажання здійсниться, настане наш час. Майбутнього двері закриються враз, бажання здійсниться, настане наш час.
Двері закриються раз, бажання здійсниться, настане наш час. Супер! До побачення!
Побачення.
Ура! Ми повернулися! Все таке рідне, таке знайоме, таке своє. Чуєте? Чарівна музика лунає. Хтось до нас поспішає.
Вітаю всіх вас! Ми прийшли до вас через бурі та хуртовини.
Вітаємо всіх, і дорослих, і малих. Приймайте вітання від Святого Миколая. Хай рік новий, Різдво Христове, вам подарує дні казкові, мов чистий сніг, що землю гріє. Хай зігріває вас надія.
Ви всі так підросли, такі дорослі стали, а я все такий же, сивий, з білою, мов сніг, бородою. Хочу вас привітати. Новорічне диво на вас чекає. Подарунки, що скоро опиняться під зеленою красунею, вже в шляху. Чекайте на них. Супер! Алі, дитина моя, я знаю, яку надскладну подорож ви пройшли. Твої помічники такі сміливі, відважні дітлахи. Скажи, а чи все у вас вийшло?
Так, святий Миколаю, нам все вдалося. Ми зібрали всі зірочки спогадів. Але тепер нам потрібно поквапитися, загадати бажання, доки годинник не пробив 12.
Ви дивіться, всі зіроньки зібрані! Молодці, хлопці та дівчата! А тепер слід загадати бажання щире та чисте і відправити зіроньку на чарівну ялинку.
Ну що, друзі, готові загадати бажання? Добре, отож я бажаю, щоб люди цінували своє сьогодення, пам'ятали про своє коріння і будували щасливе майбутнє.
Молодець, гарне бажання. Нехай воно здійснюється із року в рік. Діти, пам'ятайте, дива трапляються. Головне сильно побажати та щиро повірити.
Цінуйте сьогодення в колі друзів та сім'ї. Зустрічайте новий рік із дивом в серці, сніжного настрою та рожевих мрій.
Зустрічайте новий рік з купою різнобарвних подарунків, з радістю і дружбою, а головне – з миром. З Новим роком!
З Новим роком!
Ой, зима, зима, боже сніжною, не шкодуй для нас снігу ніжного. Подаруй казкових митей свят зимових, в новорічну ніч і на Різдво Христове. Ой, зима, зима, ти на радість щедра,
Я бажаю всім, щоб радість ця не щезла, щоб дожили згоді до наступної зими, щоб діждались нових свят любові ми. Хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть нас надії, на кращий час, на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра, хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть нас надії, на кращий час, на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра. З Новим роком!